Будемо вас чекати. Кабінет президента України. Дякую, до побачення.
Зеленський моментально, він навіть не подзвонив Дуді. Що сталося, Анджей, що сталося? Він відразу ж подзвонив Урсулі фон дер Ляєн з проханням: розберіться з Дудою, що він там нам витворяє. А в Варшави з Брюсселем стосунки погані. Вони завжди погані. Знаєте, Польща від Угорщини в Європейському Союзі відрізняється тільки ставленням до Росії. Угорщина підігрує Росії, а Польща ворог Росії. У всьому іншому вони дуже подібні. Ставлення до судової системи, ставлення до свободи слова і преси, особливо зарубіжної преси, ставлення до певних прав і свобод громадян. Там багато речей, в яких ці дві країни дуже схожі. І тому фактично до вторгнення в Україну поляки і угорці, Дуда і Орбан дуже навіть товаришували. Там старі історії, Орбан був другом Чапутовича, недавнього минулого міністра закордонних справ Польщі, та й з Дудою вони товаришували. І от відносини Дуди, саме партії нинішньої правлячої, з Брюсселем колосально погані. Брюсселі, діставши такий донос від Зеленського, а, маєте, от зараз ми вам порушення європейських принципів, порушення того-сього. І по повній програмі вам влупимо. Що на це Дуда відреагував? Ну, слухайте, той, кому ти є найбільшим союзником, на тебе доноси пише. І Дуда почав закривати ринок польський дуже жорстко. Що тоді робить українська влада? Переговори якісь? Ні. Ми напишемо тепер в СОТ. Що в СОТ напишете? Ви напишете, ми в Польщу продавали демпінговане зерно, і Польща нам перекрила. Так вас перших СОТ вжарить, тому що демпінг в СОТ карається в першу чергу, а вже потім карають за обмеження. Тому і відкликали, тільки почали заявляти, що подадуть позов в СОТ, як відразу дали задній хід. Ну, по-перше, цей процес разом з апеляцією триватиме 2 роки. От щоб зрозуміти, там дуже дорогі послуги адвокатського забезпечення. Це багато мільйонів доларів. Якщо ми почнемо тратити мільйони доларів на війну проти своїх союзників, то ті союзники точно не будуть тратити свої мільйони доларів на підтримку України. Правда ж? Це ж логічно. І от в цій ситуації українська влада ще більше загострила відносини. Всім зрозуміло, що цього робити не треба. Чому це зробили? Ну, я бачу тільки провокацію політичну. Створити певні передумови, щоб сталося те, що Зеленський заявив у своєму виступі оцьому на Г плюс Г. Пригадуєте, треба дорослішати, нас все більше обмежують, нам перестануть допомагати. І от зараз ніби ілюстрація, от я вам сказав 3 тижні назад, що нам перестануть допомагати. І от нам не допомагають, дивіться, може треба домовлятися, може треба виходити з цієї війни, бо скоро нам взагалі нічого не дадуть. Хороший мир краще, поганий мир краще хорошої війни і тому подібне. От десь отака історія.
Тому я бачу в цьому причини, але, ну, можливо, ще й спроба підіграти опонентам демократів польських. Тому що в цій ситуації, яка зараз виникла, ну, перше, це розпалило взаємовідносини в Польщі. Право і справедливість жорстко критикує ПІС і б'є по польській владі сьогоднішній. Польську владу ненавидять в Кремлі. Дональда Туска, платформа обивательська, вона точно не буде проросійською, гарантовано, вона буде антиросійською, але вона легше сприймається. В той час, коли Качинські були ворогами і коли Качинським літак там, ну, не будемо говорити, що з ним сталося, можливо, підбили, можливо, щось інше сталося під Смоленськом, то в той самий час Туск спокійно відвідував Путіна. Тому, насправді, вони розраховують, що це буде щось краще, і якщо Росія через своїх кротів в Україні спровокувала ситуацію, коли це на польському політичному ринку б'є проти їхніх ворогів ПІС, ну, це логічно. Друге, ну, не проросійська, але вигідна Росії конфедерація. Вона зараз посилюється за рахунок того, що я казав, що вона критикує Туска за те, ой, кажу Туска, господи, критикує Дуду за те, що він підтримав Україну і показує на цей факт, і вона посилюється. І паралельно зростає дестабілізуючий вплив фермерів. І плюс Польща, ну, зараз вони дають трошки задній хід, вони чуть-чуть переборщили заявами, <clears throat> і Дуда, і Моравецький. Але все одно це буде погіршення підтримки України. Росія надіялася, що перекриють основний логістичний напрямок через Жешув до України. Вони його не перекриють. Цього не станеться. В Росії могли розраховувати, і для того Юлія Свириденко псувала наші відносини з нашими союзниками. Ще Словаччина, де енергетичні основні перетікання, теж зіпсувати відносини і вдарити по нашій енергосистемі. Можна? Можна. Правильно? Для Росії так, для України ні. Юлія Свириденко – це людина Єрмака. Єрмак, ну, про що говорити далі? Оце є. А тепер останнє. Що це вже дасть? Навіть якщо зараз вдасться все зняти, тому що відбулося, ну, дивні переговори в Нью-Йорку, де українська сторона з Зеленським на чолі розмовляла з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, і там були представники ще кількох країн. Президент Румунії, президентка, той кажу президентка, віце-прем'єрка Болгарії, от за місяць-два вона буде вже прем'єркою Болгарії, в них ротаційний принцип по 9 місяців, тому що дві партії в коаліції. От вони були, але там ні Польщі, ні Словаччини, наскільки я розумію, не було. З Словаччиною щось домовилися, Польщі нема, але якісь домовленості пішли, щось, якісь на Україну натисли, Україна припиняє дестабілізуючі дії, можливо, зараз це вирівняється, але вже запущений маховик в двох країнах, в Словаччині і в Польщі. І давайте собі уявимо, ну, найімовірніше, що право і справедливість переможе на виборах, матиме найкращий результат.
Але ні одна партія не матиме одноосібної більшості більше. І доведеться створювати коаліцію. Партії, там 5 партій прохідних. Дві з них категорично відмовляються співпрацювати з ПІСом. Просто категорично. Це Лівиця, і як він там, Третій шлях, чи як я забувся, куди входять Селянська польська партія і Польща 2050. Вони відмовляються. Тому єдиний, з ким може створити коаліцію ПІС, це є Конфедерація, яка жорстко антиукраїнська. А вони обидві праві сили. Вони можуть створити, можуть, але в такому випадку це буде вже, от в чому буде відмінність. Сьогодні і для Дуди, і для Туска, двох лідерів основних партій, токсична українська влада, реально токсична. А в випадку створення коаліції ПІСу з Конфедерацією, токсичною буде вже для них Україна, тому що для Конфедерації Україна токсична і ворожа. Ми дуже погіршимо ситуацію. Чи цього могло не статися? Ну, так як в австрійських урядах було, скажімо, помінялося, включили в коаліцію поганих людей, а позиція не помінялася. Могло. Але вони створюватимуть уряд на максимальному негативі щодо України. Обидві партії воюють між собою за принципом, хто більше копне Україну, хто більше зневажить Україну. З вини української влади, ще раз повторюся. Зрозуміло, що після виборів це продовжиться, ця інерція надовго. І це означає, що буде ця коаліція, це буде дуже погано. З другого боку, є імовірність того, що навіть програвши вибори, платформа обивательська разом з двома вже іншими партіями створить коаліцію. Є. Сьогодні платформа обивательська і Туск дуже критикують Дуду за те, що він оці погрози говорить Україні. Дуже критикують. І дуже мало говорять про аграрні проблеми. Є маленька проблема. З ким вони мають створити коаліцію? Ну, одна, вона маленька, вона всього 8% зараз набирає, якусь потужна партія, Лівиця. Вона не гратиме ключової ролі. А основна, та, що займає четверте місце, це оце об'єднання, в яке входять партія польських селян. Як ви думаєте, об'єднаний уряд, в якому буде партія польських селян, як він буде ставитися до України після цього скандалу? Ну, вони будуть тиснути на Туска, вони будуть тиснути на платформу обивательську, щоб, ну, підтримка Україні була не така, як була раніше. Так, це не буде політичне рішення, так як з боку коаліції. Це буде м'якше, це буде економічне, але це буде антиукраїнська політика, ну, принаймні до того моменту, доки Україна не відкотиться в відносинах торгово-економічних, ще раз нагадаю, особливо в аграрній сфері, набагато дальше, ніж вона була до початку навіть російського вторгнення, до цього скандалу. От нам доведеться відступати і втрачати набагато більше. Ну, а в Словаччині дуже коротко. Там сьогодні боротьба між двома партіями, там все одно буде коаліція якась, тому є імовірність, що найбільш проросійська партія, оцей курс демократична, соціальна демократія Фіци, Роберта Фіци, вона може виграти, але є надія, що вона не створить уряд. Дуже є надія. І дуже на це сподіваємося, тому що це буде набагато гірше за Орбана. Фіца гірший за Орбана. Незрівнянно. Фіца більш наглий, і в його країні є достатньо проросійські настрої, і антиукраїнські настрої. Дуже сильні. Незрозуміло, це важко пояснити, але вони сильні. Може, від певної совковості, яка весь час була у Словаччині. Але в чому вся штука? Його опонентка Чапутович і її політична сила в сьогоднішній боротьбі з Фіцою, вони воюють за принципом тим самим, хто більше сьогодні жорсткіше виступить проти України, хто більше зробить проти України певні заходи. Слухайте, це треба було до такого добитися. До речі, така позиція появилася, знаєте коли? Антиукраїнські настрої дуже жорстко почали домінувати в Словаччині після візиту туди недавнього Зеленського. Що він там говорив? Він себе поводив неймовірно розв'язано, неймовірно ганебно. І оце його та поведінка, вона просто обвалила їхню пресу. Вся преса писала проти України. Вся. І цим скористалися проросійські сили. І сьогодні провладна, нинішня владна партія теж соромиться, ну скажімо так, соромиться підтримувати Україну. Ну це дуже серйозна проблема, її треба було зуміти створити, її створили. Дякувати Богу з Румунією поки що. Тьфу-тьфу-тьфу, все спокійно. І оця зустріч в Нью-Йорку підкреслює, що поки що там все нормально. Болгарії, ну Болгарія де-факто, знаєте, тихо про це вголос не говорить, але Болгарія вводить санкції проти української аграрної продукції. Вона вводить серйозні заборони, але про це не говорять публічно. І цим вони заспокоюють своїх фермерів, а далі вони все-таки збережуть більш-менш контакт з Україною, більш-менш адекватний. Але було зроблено все для того, щоб ми втратили нормальну підтримку на Заході. І результати, ну, вони б не були фатальними, розумієте, от коли там дехто розганяє, що Польща перерве нам логістику, Польща вижене, буде, от Давидюк там чи хтось писав, Польща буде депортувати українців з своєї території. Ні, вони будуть діяти за загальними правилами Європейського Союзу. Але вони припинять фінансову допомогу. Вони припинять сплачувати страховки за українців. Вони можуть припинити сплачувати освіту і медицину. І в такому випадку українцям не буде що робити в Польщі. А уряд Німеччини сказав, ми вийшли на граничну межу. Більше приймати українських біженців ми не зможемо. Ті, хто є, ми їм все виплачуємо, все забезпечуємо. Більше вже не буде. І от цій ситуації, куди цим людям далі рухатися? Скажіть. Але насправді, ну, депортації не буде. Ці люди зможуть там перебувати до кінця 25-го року, а не до кінця 23-го, як казав, там, верніше, до кінця 24-го, а не до кінця 23-го, як казав Дуда. Тобто катастрофи такої не буде, але українцям в Польщі стане незрівнянно важче.
Вони втратять підтримку. Український бізнес вже не вернеться на ті позиції, які мав в Польщі, буде гірше. Ставлення до українців внаслідок цього, на жаль, соціологія показує, не сильно, але погіршився. Порівняти з тим, як приймав українців на початку вторгнення, ну, слухайте, це треба бути настільки невдячними з боку нашої влади, щоб так нагадати тим, хто так відкрив обійми українцям. Ну, це перше, це дика невдячність, друге, це тупе хамство, а третє, це, на мій погляд, це таки політична, геополітична провокація.